У світі випадковий чувак. Ти маєш відео, що?
Пробує.
Вас то ледь кльово бичками підсмажує.
Все, сіл, скоріш.
Це Маріо.
Три хвилини до виходу.
Я ще покурити могла.
Мадонна зараз. <laughs> Мадонна зараз.
Що, знімає, знімає. В мене сьогодні такий кльовий прочухан, міг би і не знімати.
Які останні в тебе два речення прочитай мені? Тут не треба довго.
Від себе можу сказати, що королева поп-сцени не пере... <clears throat> не перестає втирати носа молодим жовторотим виконавцям. Поки вони міняють стилі і напрями, її хіти зберігають стиль і драйв, і я гадаю, що саме от тавтологія, цим вони вам і подобаються. Тупий спіч такий, що просто сміх.
Поки, поки вони міняють. Поки вони міняють, напевно, так.
Поки вони міняють просто.
Скаже, що це Скрябін. Після Добряк Хомяк. Добряк Хомяк. Це було б дуже смішно, якби так сказала.
Тому що фотограф хом'як.
Голосуйте.
Що?
Добряк Хомяк. Каже, гарна смішна рифма, Добряк Хомяк.
Чувак добряк.
Чувак, чувак, Добряк Хомяк. Яке знаєте ви за слово Добряк рифма, пишіть в Фейсбуці.
І слухай, хватить гнати.
Так це треба гнати. Пробуємо виходити. Поїхали. Мадонна зараз буде.
Це був Скрябін, такий собі чувак-добряк, його новенька пісенька, яка недавно вийшла, і у нас вона вже є на Радіо М. Лише найновіша і найпопулярніша музика на Радіо М. І тільки ви вирішуєте, хто стане найбажанішими і найтоповішими виконавцями своїм голосуванням. А голосуєте ви досить активно, тому що наступна сходинка номер п'ять, на яку з минулотижневої восьмої потрапила Мадонна з треком Turn Up the Radio. Від себе можу сказати, що королева поп-сцени не перестає втирати носа молодим жовторотим виконавцям. Поки вони міняють стилі і напрями, її хіти зберігають стиль і драйв. І я гадаю, що саме цим вона вам і подобається. У музиці, як у бізнесі, нового клієнта знайти не так важко. Набагато важче втримати старого. У Мадонни поки що це виходить. Цікаво, чи вийде наступній виконавиці потрапити до М-топ і стрімко підніматися його щаблями, виборюючи ваші голоси. Остання пропозиція на сьогодні – Лана Дель Рей і її новенький трек Summertime Sadness. Лана як привид у нашому М-топ параді. З'являється, зникає, то один трек, то інший. А от щоб так бум і хіт, ще поки не відчутно. А прочитайте ім'я Лана задом наперед.
А ти сказала, що рівно п'ятнадцята година в Україні чи ні?
Ні.
Я забула.
Як ти могла?
Та я про анал думала.
А зараз це буде п'ятнадцята нуль п'ять. п'ять хвилин по третій.
П'ятнадцята.
Знову забудеш.